До нашого ефіру долучаються військовослужбовці. Традиційно ми кожного ефіру долучаємо бійців з передової, з якими говоримо про ситуацію на фронті і намагаємось допомогти закривати їх потреби. І з нами зараз на зв'язку Олександр Міненко, позивний переселенець, інструктор з підготовки восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, і Анатолій Дорожній, позивний «Тихий», головний сержант восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону. Вітаємо вас, друзі, в ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Надзвичайно велика подяка, що знайшли час увімкнутися в прямий ефір. І, друзі, ми хочемо просто зараз закликати всіх вас задонатити, розпочати цей ранок з доброї справи, задонатити штурмовикам на плечах тих, кого лежить одна з найскладніших праць у нашій війні.
Друзі, розкажіть, на що збираєте зараз, щоб протягом розмови глядачі могли підтримати ваш підрозділ.
Ну, підрозділ зараз збирає на дрони, на безпілотні системи, тому що роботи багато, а дронів не вистачає.
Тому,
Різноманітні під три де принтерів, щоб печатати скиди.
тому, друзі, давайте будемо активними, донатами, поки ми розмовляємо з бійцями. Розкажіть, де зараз воює ваш підрозділ, ваша бригада, на якому напрямку і як себе поводить ворог там?
Безпосередньо зараз наша бригада десята гірська штурмова бригада Едельвейс знаходиться на Донецькому напрямку. Відповідно, наш окремий восьмий гірсько-штурмовий батальйон зараз був відряджений на Харківський напрямок, відповідно, де ми зараз наносимо ураження противнику, не даємо йому просунутись, накопичитись, ну, як покажуть, відправляємо їх додому.
Пане Олександре, ви, як ми зазначили, вже інструктор з підготовки восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону. Розкажіть, будь ласка, скільки триває навчання у бригаді, як відбувається підготовка, ну, як можна, як ви готуєте штурмовиків, як я сказала на початку, ну, це дуже-дуже тяжка праця.
А, ну, на бригаді, які вісімнадцять двадцять чотири, навчання займає два місяці. А, фахова і базова підготовка. Ті бійці, які поступають до нас безпосередньо в наш батальйон з навчальних центрів, у них йде два, двохтижневий адаптивний період. Тобто ми дивимося, чого вони навчилися, чого не навчилися, чого довчаємо, ну, перенавчаємо, можливо. Ну, доводимо, скажімо так, майже до ідеалу.
А яка якість бійців, от якщо ви, ви кажете, що вони прибувають там з полігонів з якимись знаннями, на, наскільки якісно готують на полігонах на, на цих е, Б З В П бійців, які потрапляють вже в бойовий підрозділ і бачать, ре, вже реально готуються до війни? Наскільки якісна ця підготовка і чого треба донавчити? Орієнтуванню, стрільбі?
Ви знаєте, де навчити є чому, тому що люди вже осознають, що вони вже ближче до лінії фронту, що безпосередньо, що вони, ну, образно кажучи, сьогодні, завтра у них буде вже перший бойовий виїзд, то треба їх морально першочергово підготувати до цього. Підготовка морально і плюс деякі там навички переміщення, як протидіяти той або іної ситуації.
Анатолію, а ви пам'ятаєте свій перший бій? І от, як каже Олександр, морально підготуватися. Що вас морально налаштовувало на той бій? Можете згадати тоді?
Ми можемо це згадати, тому що це почалося ще з початку Київщини, оборона Київщини. Відповідно, тоді відбувалося, дуже було мотивований особовий склад, всі хотіли воювати. Ми ще на початку вчилися на ен ел там джавеліни, стосовно тоді ще навчань таких конкретних не було, це була перша допомога. Відповідно, ми ще навчалися просто через ютуби, як цим користуватися, як з нього стріляти. Тобто мотивація була в тому, щоб захистити свою країну, не дати ворогу просунутися. Тобто, в теперішній час люди, які приходять з мотивацією, вона є, просто зараз ви бачите, що відбувається, тобто люди не знають, які підрозділи вони потрапляють, що там надалі у них буде. Відповідно, перед тим, як прийти до війська, їх там залякують різними всякими там нюансами, що типу там ви прийдете, вас нічого не навчать. На жаль, це зараз не так. Зараз дуже багато підготовки виділяється для особового складу, тому переживати тут нема за що. Дається змога зараз і молоді прийти, і відповідно, якщо вже вікова категорія там більше сорока до шістдесяти, так само є свої критерії для навчання.
Анатолій, Олександре, яким ви були у мирному житті ще от до тих боїв, які відбувалися на Київщині, як ви розповідали зараз?
Ну, відповідно, я ще пішов служити з тринадцятого року, закінчивши ліцей, і, так сказати, може, студентом був. І тепер пішов служити на срочну службу, щоб подивитися, що це таке армія. Але до сих пір як
Студент став переселенцем, так? <laughs> З позивними. Зараз ви позивний переселенець.
Ні, це не позивний переселенець.
у мене тут.
Тихий.
А ви ким були?
Я був продавцем на війні.
Отак от, а тепер, друзі, перед нами сидять представники одного з найкрутіших підрозділів штурмових в країні, восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон.
Легендарної бригади «Едельвейс».
Да, тому, друзі, вони зараз потребують нашої підтримки. Будь ласка, донатимо на дрони для підрозділу на плечах якого реально тримається фронт. А хочеться запитати про, ну, от весна, да, ми завжди говорили, що такий складний період для фронту. Як цей бруд, погані дороги впливають на, і на використання техніки, і взагалі на ведення боїв, і взагалі така погода? Чи, чи є взагалі на фронті вплив погоди на, на війну?
Ну, звичайно, є, коли ми беремо зимній період, коли земля підмерзла, сніги, воно починає таяти, весінній час, знову ж дощі. Відповідно, зараз максимально по теперішній час ми використовуємо пікапи, які ми робимо логістику, заміну особового складу. І тим паче зараз на Харківському напрямку у нас не день по ремонту автомобіля йде, бо тут доріг ну, от зовсім немає. Плюс вже безпосередньо на заїзд позицій, там знову ж йдуть або осколки, або ще щось, резина, але це настільки йде розходникам, що це просто нереально. Відповідно, по ходу бою, починаючи з весни, це ми забуваємо те, що починає зеленіти, відповідно, противнику більше є можливості десь замаскуватися, але завдяки дронам, які ми будемо закупляти нічними, ми будемо виявляти і наносити ураження по ворогу.
Ну, саме для того, щоб могли закупити штурмовики дрони, потрібно донатити сто, двісті п'ятдесят, навіть двадцять гривень. Якщо кожен з вас, хто дивиться зараз, перекине ці гроші, вони дуже допоможуть нашим бійцям. Олександр, ви штурмовик з досвідом. Чи є у вас вже лайфхаки, як можна захиститися від російських ворожих дронів? Можливо, у вашій практиці така вже була історія, яка виявилася ефективною?
Ви знаєте, кращий спосіб, ну не спосіб, це фарт має бути е, від того дрона. Ну, а так, <clears throat> зазвичай це РЕБ або рушниця з мілкою дроб'ю. Е, особо таких, як вам сказати, лайфхаків особо від цих дронів немає.
І,
Фарт, тільки фарт.
і рушницю теж застосовуєте навіть зараз в умовах, коли реби розвинені.
Так, так, так. Так. Тим паче зараз практикують дрони на оптоволокні, е, тобі ж реби не працюють, використовуємо рушниці, пробуємо рушницями збивати і протидіяти цим дронам ворожим.
Зараз дуже актуальне питання рекрутинг бригад, і ну, підрозділи самі закликають людей мобілізуватися і вступати саме до їх підрозділів. Чи є такий рекрутинг в вашій бригаді, в вашому батальйоні, куди можуть звертатись люди, які, там, подивившись, як працює десятка, як працює ваш батальйон, хочуть до нього долучитись?
Ну, дивіться, до нас були нещодавно донесені зміни в штат, відповідно, де є начальник групи рекрутингу, сержант-менеджер рекрутингу. Відповідно, у нас є вакансії, які викладені на Work точка ю а, робота точка ю а, там, де ми можемо Тобто викладаємо вакансії посад, які у нас знаходяться, люди можуть звертатися, відповідно, люди, які цим займаються, вони безпосередньо будуть надавати їм консультації і, тобто, працювати. Кожен військовослужбовець, який буде потрапляти, і якщо вісімнадцять двадцять чотири він потрапляє під свою програму навчаємості, якщо там старша людина йде, то вона потрапляє в навчальний центр, проходить навчання, після цього ж знову ж повертається до нас, проходить двохтижневий адаптивний період. Є в Фейсбуках і десята гірська штурмова бригада, і восьма гірська штурмовий батальйон, телеграми, можна заходити. Я думаю, любий, хто служив, служить в даному підрозділі, може порекомендувати, як звернутися до штатних зараз рекрутингових наших систем. Тобто, всіх запрошуємо.
Дякуємо. І насамкінець коротке запитання: як давно ви бачили своїх рідних і кому просто зараз в прямому ефірі хотіли передати вітання?
Передавай.
Ну, десь вже в районі хай сім місяців не бачив. Хотів би передати привіт своїй мамі. Вона зараз має дивитись.
Як маму звуть?
Хай не переживає. А, Тетяна.
Тетяно, ви можете пишатися своїм сином.
Я так.
Олександре, ви кому...
Та своїй родині, дружині, своєму сину, мамі, папі, всіх, кого я знаю, привіт передаю. Скоро буде відпустка, скоро побачимось. І ще хочу кумі Олі передати привіт, бо вона казала, кум, ти мені привіт передаш. Передаю, кума, тобі привіт.
Кума Оля, мама Таня, вітання і вам від нас. Дякуємо за таких хлопців. Дякуємо вам за щирість.
Дякую вам за включення, дякуємо за те, що робите.
Бачиш, жодне питання не може вивести з себе військових таких потужних штурмовиків, а от питання та питання про рідних.
Як питання про рідних, питання про маму, тому що да, мами завжди хвилюються за своїх дітей, дивляться. А, ну і qr-код, друзі, в Ютубі він залишається. Підтримайте бійців восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону.
Вони не бачаться зі своїми рідними заради того, щоб ми жили в мирній країні.